Петро Порошенко прибув до військового госпіталю і зустрів знайомого військового в комі. Те, що він зробив далі, викликало сльози на очах у всіх. Він зайшов у палату і завмер. Навколо стандартний лікарняний інтер'єр, запах антисептика, рівномірний гул приладів. Але Петро Олексійович не бачив і не чув нічого. Його погляд втупився в одне єдине обличчя на ліжку. Понівечене, побите, перев'язане, але знайоме. До болю. Це він? Прошепотів він майже несвідомо. Хто? Перепитала медсестра, але не отримала відповіді. Він зробив крок ближче. Серце калатало не від хвилювання, а від чогось глибшого. Обличчя на подушці належало йому, Назару, бійцеві, якого він знав. Не просто знав, довіряв. Дивився йому в очі під обстрілами, вірив, коли не вірив нікому. Ви можете залишити нас? Тихо спитав Порошенко. Але, пане президенте, у нас протокол, почала начальниця відділення. Залиште, будь ласка, всі вийшли. Медсестра випадково залишила увімкненим телефон. Він лежав у кишені халата і почав запис, коли вона ще стояла в дверях. Вона не мала наміру знімати. Просто руки затремтіли, і вона забула про екран. У палаті стало тихо, прилади продовжували свою одноманітну роботу. Назар лежав нерухомо. Кома і другий місяць. Петро сів поруч, не як політик, як людина. Простий чоловік у темному пальті, з втомленими очима. Назаре, це я. Петро. Ти, певно, не чуєш, хоч я вірю, що чуєш, він нахилився ближче. Я пам'ятаю тебе ще з ДАПу. Ти тоді носив бронік більший за тебе самого. А командир казав, цей Назар дурний, але впертий, а значить, живий. Ми тоді всі були вперті, дві дурні, але живі. Голос затремтів. Перший раз на пам'ять медсестри він не тримав емоцій, не для камер, не для ефірів. Я пам'ятаю, як ми сиділи у бліндажі, їли ту прокляту гречку. Ти казав, якщо виживемо, я тобі ще каву зварю в Києві. І я тобі казав, виживемо, бо інакше не можна було. Петро провів пальцями по бинтах, здригнувся, але не прибрав руки. Ти мені тоді розповідав про свого малого. Кажеш, Сашко мріє мати собаку. А я пообіцяв, як тільки повернемось, куплю йому вівчарку. Я не забув, я знайшов його. Він зараз у бабусі. Він знає, що ти герой, але він хоче тебе живого, не іконою, не мемом. Ти мені обіцяв, Назаре. Його голос обірвався, очі блищали. Слухай, Якщо ти зараз борешся, я тебе не підганятиму, але знай, я тут, я чекаю, і я дотримуюсь слова. Раптово прилад видав тихий сигнал. Серцебиття злегка змінило ритм. Петро не помітив, але камера писала, її зафіксував випадок. І щирість, яка буває тільки тоді, коли не треба бути сильним для когось, а можна просто бути. Якщо ця історія зачепила тебе, не забудь підписатись і залишити коментар. Напиши «Сила в людяності», якщо ти згоден. Петро залишився сидіти мовчки. Голову схилив, руки стиснуті між колін. Він виглядав меншим, не як президент, не як політик, а як чоловік, що втрачає когось дуже близького. «Ти знаєш, Назаре, – заговорив він знову, – колись ти мене врятував. Можливо, і не фізично. Але тоді, в ті перші дні, коли все навколо валилось, коли ми ще не мали армії, тільки бажання, ти був серед тих, хто не дав мені впасти». Він зробив паузу, перевів подих. Тоді я не знав, як усе складеться. Мене критикували, ганьбили, звинувачували, але були ви, такі, як ти. І поки я бачив ваші очі, я міг терпіти, міг боротись, бо ви не питали, ви діяли. Його погляд затуманився. Я пам'ятаю одну ніч. Ми були під пісками. Ти тоді витягнув з-під обстрілу того молодого Тоху. Його всю ніч трясло, а ти не відходив ні на хвилину. Вранці ти просто сказав: «Живий, значить, не дарма». Я досі повторюю це собі. Живий, значить, не дарма. Він провів пальцем по краю простирадла. Я потім бачив тебе ще кілька разів. Ти був інший, сталевий, але втомлений. Ти завжди мовчав більше, ніж говорив. Але коли щось казав, то кожне слово було як удар. Точно, сильно, по суті. У палаті стояла гнітюча тиша, яку порушували тільки звуки апарата. Я не знав, що ти тут. Мені не сказали. Я приїхав, щоб підтримати хлопців. Але коли зайшов сюди, його голос зірвався. Я не був готовий. Він встав, почав повільно ходити по палаті, ніби шукав, де подіти руки. Потім зупинився біля вікна. Я втомився, Назаре, всі ми втомились, але ти не маєш права здаватися. Не ти, ти символ, не в газетах, не в телевізорі. Для Сашка, для тих хлопців у бліндажах, які досі воюють. Для мене. Його плечі здригнулись. Він підійшов до ліжка і опустився на коліна. Не для драми, не для показухи. Просто, бо не міг більше стояти. Якщо ти мене чуєш, він прошепотів, знай, що я ніколи тебе не залишу. Ти борешся, і я боротимусь. До кінця. За дверима медсестра. Вона не витримала. Вибігла з коридору, оперлась на стіну. В очах сльози. Не від болю, від правди. Телефон досі писав. У лікарні завжди пахне неспокоєм. Навіть коли тихо, навіть коли все стабільно, цей запах не покидає стін. Але в ту мить, коли Петро Порошенко сидів біля ліжка без свідків і охорони, запах став іншим, став особистим.
Як у власному домі, коли тримаєш когось рідного за руку і боїшся, що втратиш. Пам'ятаєш, як ти казав, що ніколи не здався б, якби знав, що за спиною стоїть хтось, кому не байдуже, шепотів Петро. Я тоді не відповів. Я просто мовчки поклав руку тобі на плече. Бо не мав слів. Зараз теж не маю. Але якщо ти чуєш, просто залишайся. Він замовк, пальці ледь доторкнулись до руки бійця. Шкіра холодна, але не мертва. Пульс є, вентиляція ритмічна, машини мовчазні вартові. Мене часто питають, чому я досі їжджу на передову? Чому не боюсь, чому не ховаюсь за стінами? А я не можу їм пояснити, бо ви всі, як моя сім'я, без пафосу, без політики, просто ви мої, і я за кожного відповідаю, навіть якщо вам цього не треба. Він підвівся, пройшовся повільно до дверей, хотів вийти, але зупинився, повернувся назад. Я ще не все сказав. Його голос змінився, став нижчим, рівним, без емоцій, але з вагою. Ти не герой через те, що лежиш тут. Ти герой, бо встав тоді, коли всі боялись. Ти пішов, коли інші ще питали, а може не треба? І кожного разу, коли хтось писав мені «забирай свою армію», я згадував тебе. Бо ти моя армія. Не в погонах, у серці. Раптово апарат пікнув. Лінія змінилась несуттєво, але комп'ютер це зафіксував. Медсестра, що стояла вже за дверима, відчула спину взмоклою. Вона ковтнула повітря, мов після довгого занурення. В палаті Петро сів знову. Якщо ти вирішиш піти, я не триматиму, але якщо залишишся, я знову зварю ту гречку зі свинячими консервами. Пам'ятаєш? Назар мовчав, але екран із показниками ожив. Не стрімко, не кіношно, але чітко. Мозкова активність вища, серце стабільніше, пульс рівний. У тиші прозвучали слова, що пролунали, мов обіцянка. Ми ще встигнемо. Я точно знаю, тільки не тепер. Не залишай нас. І камера, що випадково писала з кишені медсестри, усе це зафіксувала. Без монтажу, без глянцю, тільки справжнє, те, чого зараз усім так бракує. Відео, зняте випадково, з'явилось у мережі під вечір наступного дня. Без пояснень, без підпису. Просто Петро Порошенко в госпіталі. І все. Але цього вистачило. Відео починалось із тиші. Потім його голос, неофіційний, невпевнений, розбитий, монолог, що нагадував молитву. Люди дивились, перемотували назад, плакали, писали, коментарі сипались один за одним. Це не політик, це чоловік. У мене сльози. Як же хочеться, щоб той Назар вижив.
Тут не Порошенко, тут батько, брат, друг. Мій тато, а в комі вже два тижні. Я піду йому це прочитаю. Канал, що першим опублікував запис, не очікував нічого подібного. За дванадцять годин мільйон переглядів. Відео підхопили всі ЗМІ. Одні з захопленням, інші з підозрою, але всі мовчки. Бо слова не могли перебити цю тишу в палаті. У госпіталі тим часом метушня. Головлікар особисто пройшов до палати номер дванадцять, де лежав Назар. «Що там по стану?» – запитав він у молодого невролога. «Стабільний, але...» Лікар вагався. «Зміни на Е Е Г. І не лише. Ми зафіксували короткочасне самостійне дихання. Це не вихід із коми, але... але... Це реакція. Я не можу це пояснити, але вона була. І ще ми отримали дивне. Його пульс піднімався щоразу, коли вмикали фрагмент того відео. Ви серйозно? Абсолютно. Ми тричі тестували. Лікар подивився на свого колегу і сказав: значить, повторюємо. Цього ж дня Порошенко знову з'явився у госпіталі. Без охорони, без камер, тільки сам. Його зустріла та сама медсестра. Він стабільний, сказала вона. І, може, це нічого не означає, але, я думаю, він вас чекає. Петро лише кивнув, відкрив двері і зайшов у палату. Назаре, привіт, це я знову. Як і обіцяв, він сів, узяв руку товариша, та була трохи теплішою, ніж вчора. У тебе тут популярність шалена. Ти в трендах, тільки цього разу не через героїзм на фронті, а через людяність, через те, що ти змусив мене говорити серцем. Він усміхнувся. Але давай домовимось, ти мені ще не все розказав. Не тікаєш, поки не розкажеш, як той твій пес Сашкові спить чи знову гризе черевики. Він сидів поруч, не говорячи більше, просто тримав руку. В очах спокій, поруч із ними машина, шепоче в ритмі, і в тому ритмі пульс рівний. Вранці Назарові провели додаткову електронейростимуляцію. Лікарі не чекали дива, але кожен із них відчував, що щось зрушилось. Його реакції вже не тільки рефлекторні. Повіки час від часу здригались, м'язи обличчя іноді тремтіли. І головне, під час розмов пульс реагував. Петро знову з'явився, третій день поспіль, без розкладів, без попереджень, просто приходив, сідав поруч і говорив. Небагато і не голосно, але з кожним разом ближче. Знаєш, що я згадав сьогодні? Як ти у Світлодарську приніс мені каву, зварену в шоломі.
Боже, яка вона була гидка, але я тоді випив усе, бо ти її зробив». Він засміявся сам і одразу тихо. «У тебе ж була фраза, пам'ятаєш? Ми або виграємо війну, або каву. І ти завжди додавав: я за каву. Я тоді сміявся, а зараз думаю, може, ти й мав рацію». Катетер у Назаровій руці тремтів. Рух майже непомітний, але на моніторі чітка реакція. Пульс підскочив на чотири удари. Стабільно, не хаотично і не через біль. Медсестра, яка стежила за приладами, вийшла в коридор і не могла зупинити сльози. Вона працювала тут шість років. Бачила багато, але щоб хтось так тримав іншу людину присутністю – вперше. «Назаре», – знову заговорив Петро, – «якщо ти мене чуєш, а я думаю, що чуєш, я хочу сказати ще одну річ. Ти завжди був моєю відповіддю. Коли мене питали, а що ти зробив, коли все горіло? Я казав, я стояв поруч із Назаром. І цього було досить, бо ніхто не стоїть з ним просто так. На моніторі знову стрибок, але не небезпечний, навпаки, ознака стабілізації. Е Г показує хвилю. Петро нахилився ближче. Сашко чекає, я з ним говорив. Він тримається, каже, що хоче, щоб ти прокинувся, і нарешті навчив його ловити рибу. Я пообіцяв, що привезу тебе. Ти ж не підведеш мене, брате? Пауза, потім рух, повільний, ледь помітний. Назарові пальці стиснулись, не сильно, але стиснулись. Петро не повірив одразу, подивився на руку, потім на монітор. Ти, Назаре? І тоді ж очі. Вони не відкрились повністю, але повіки затремтіли. Один раз, потім ще. Петро затамував подих. Якщо чуєш мене, просто моргни. Очі Назарові повільно, важко, але відкрились на долі секунди. Але цього вистачило. У палаті тиша. За вікном шум міста, але тут, у цій кімнаті, відбувалось те, що зупиняло час. Петро стиснув його руку і прошепотів. Я ж казав, ще побачимось. Через годину в госпіталі вже знали всі. Спочатку медсестри, потім лікарі, потім журналісти, які чергували біля входу. Але в палату нікого не пускали. Петро сидів поруч. Назар дихав самостійно. Без апарата. Повільно, важко, але кожен вдих був виборений, кожен як нове життя. Ти не уявляєш, скільки людей тебе чекають, сказав Петро. Я не встиг їх зупинити. Усі хочуть сказати тобі одне. Ти дав надію. Назар не міг говорити. Гортань ще не реагувала, голосові зв'язки не працювали.
Але очі вже не були порожніми. Вони жили, вони впізнавали. Сашка привезли в той самий день. Хлопчик сидів тихо, тримаючи в руках щось загорнуте в тканину. Коли його підвели до ліжка, він мовчки витягнув маленьку плюшеву вівчарку. «Це для тебе, тату», – прошепотів він. Щоб не було страшно. Очі Назарові знову зволожились. Петро стояв поруч, у його руках лист, розгорнутий. Я написав, але не встиг передати. Хочу прочитати зараз, якщо дозволиш. Він глянув на лікарів. Ті вийшли. Назаре, ми з тобою пройшли пекло. І ти не просто боєць, ти фундамент. На тобі трималось більше, ніж хтось усвідомлював. Я вдячний тобі за службу, за стійкість, за те, що не дав мені зламатися, коли весь світ кричав «Здайся!». Він затримав подих. У цій країні багато героїв, але таких, як ти, одиниці. Тому, якщо колись тебе не стане, я хочу, щоб кожен знав. Поки Назар жив, трималась Україна. А зараз вона тримається ще сильніше. Він згорнув листа, поклав у кишеню Назарової куртки, що висіла поряд. Потім обернувся до Сашка. Твій тато сильніший, ніж будь-хто з нас. І знаєш що? Тепер твоя черга вчитись бути таким самим. Хлопчик кивнув. Його рука лягла поверх татової. Наступного ранку з'явився новий заголовок. Боєць, що лежав у комі два місяці, відкрив очі після візиту Порошенка, після слів, які зворушили країну. Але ніде не написали головного. Назар вижив не через політику, не через промову, а тому, що поруч був той, хто не забув, і той, хто тримав за руку, поки все решта трималось на нитці. Іноді для життя достатньо лише одного – бути комусь потрібним до самого кінця.